Україна, Україна, рідне серце твого сина. Україна, Україна, рідне серце твого сина. Україна, Україна, рідне серце твого батька. Україна, Україна, рідне серце твої мами. Україна, Україна, рідне серце твого батька. Україна, Україна, рідне серце твої мами. Україна — це наша земля, на якій ми народились і будемо тут жити в мирі і добра, і будем жити у злагоді, і син тобі пояснює, що є такі речі, які несуть зло або добро. Ці слова дуже важливі, і вони хочуть тобі пояснить, що є речі і гарячі, а гаряче — це наша вода, і холодне — це наша вода. І буде все у мирі, і буде все в добрій злагоді. Ми будем жить добрі і доведем клятому Путіну, що Україна нездоланна, і буде жити в мирі, злагоді, добра, і добрі люди ніколи не згинуть.
Браво!